Чудесна історія про те, що московити вони завжди були такими, якими є і по сьогодні, дикими варварами. І так було ще навіть в тисяча шістсоті-сімсоті роки. Абсолютно те ж саме. Історія про те, як Петр Перший знищив будинок, розкішний будинок у Лондоні. Ото от в книзі «Острів скарбів», якщо пам'ятаєте, Стівенсона, там старий пірат Біллі Бонс зупиняється в заїзді адмірал Бенбоу. Хто ж був такий цей адмірал Бенбоу? Він був офіцер королівського флоту, і в його якраз біографії був фантастичний епізод з московитами, з русскими. Джон Бенбоу винайняв у письменника і одного з засновників лондонської королівської спільноти Джона Івліна на три роки прекрасний маєток Сейскорт із вишуканим інтер'єром і дуже неймовірно доглянутим садом. Це розкішне місце знаходилося біля королівських доків, де будували найкращі англійські кораблі і командував ними Бенбоу. Сад в цьому маєтку Сейскорт був одним із найгарніших у всій Англії, то можете вже собі уявити. Там все було дуже доглянуте, розкішне і аристократичне. В тисяча шістсот дев'яносто восьмому році в Лондон прибуло російське посольство на чолі з Петром Первим. І їх спочатку поселили в центрі біля Стренду, але московити нарікали, що там дуже людно, їм бракує приватності, тож за наказом короля Вільяма Третього Джон Бенбоу пустив їх у той будинок Сейскорт, у всю ту красу і розкіш. І згодом написав у королівську скарбницю скаргу на московицьких гостей з вимогою відшкодувати збитки. За два з половиною місяці проживання московити повністю знищили той маєток. Цінні килими загидали вщент, вимастивши жиром і чорнилами. Меблі потрощили. Всі п'ятдесят вишуканих стільців зникли, підозрювали, що їх московити просто спалили. Так само знищили й картини, які використовували в якості цілей, вправляючись у стрільбі. Замки та три сотні віконних шибок були розбиті, штори і простирадла порвані на клапті. Навіть підлогу треба було перестелювати заново. До розпачу власника варвари не пожаліли навіть сад. Московити розважалися тим, що п'яними катали одне одного у садових візках, проштовхуючи їх крізь кущі та живоплоти, розчавлюючи та з коренем вивертаючи рослини. Ну і самі візки вони теж поламали. Мало того, вони пробили діру у садовій стіні, щоби швидше добиратись до королівських доків. З інспекцією туди навіть прислали Крістофера Рена, знаменитого архітектора. Він оглянув і підтвердив, що все знищено, написав, що жоден куточок дому не вцілів. Тож королю Британії довелося відшкодувати власнику будинку більш як триста п'ятдесят фунтів. На той час це була неймовірна сума.
Взагалі про цей візит московитів до Лондона можна багато цікавого дізнатися. Вони гуляли по всьому місту і нищили усе, навіть в ресторанах. Вони і яхту пошкодили в Грінвічі, а потім нею ще й потрощили інші судна. Велика культура у всій красі. І угораздило ж нас оце мати таке нещастя з сусідами.